Глава 9 починається з фрази: Коли Ісус закінчив проповідь, коли він спустився з гори, народ послідував за ним. Я завжди думав, він спускався цим шляхом, де були люди. Але якщо б він спускався цим шляхом, тоді ця фраза, що народ послідував за ним, вона не має значення, бо він іде в їхній біг, так? Бо якщо я йду до вас, ви не зможете йти за мною, чи не так? Але саме коли я йду в інший бік, це коли ви слідуєте за мною. Тому він пішов цим шляхом. Він пішов цим шляхом. І я також ішов цим шляхом, і раптом Господь зупинив мене, і я побачив такий великий камінь з боку, купу каменів з цієї сторони, і ще такі плити по цій території, прямо по всій території. І Господь почав давати мені таке внутрішнє бачення і таку чудову історію про прокаженого. І я почав бачити, що прокажений міг би сховатися між тими каменями. Тож я подивився на гору тут, і я подивився на місце, де би Ісус теоретично стояв. І я почав усвідомлювати, що Він би бачив Ісуса, навіть бо якщо народ його не бачив. Він міг би навіть чути Ісуса і знаєте, народ би його навіть не виявив. Тому я так подумав, що він чув взагалі в той момент. Яку частину тієї проповіді, думаєте, він чув? Можливо, він чув, як Ісус сказав, подивись на птахів в небі? Вони не сіють і не жнуть. Але небесний батько турбується про них. Чи ж хіба ви не маєте більшу цінність? І я побачив маленьку пташку, яка летіла прямо до його каменю, де він ховався, і вона так щебетала, ніби говорячи йому: про що ти так стурбований? Ти набагато цінніший за мене, і все ж Господь годує мене. Він потурбується про тебе, так? Тож просто уявіть собі прокаженого, до якого не торкалися дуже давно, і в нього можливо є сім'я, дитина. Яка вже подорослішала, але Він ніколи не торкався її, і його ніколи не торкались. Я залишу вас історію з відео і також, коли ми робили це відео, я саме хотів показати красоту мого Господа в цьому, Так, як я це бачив, так як він показав це мені. Дух Святий показав мені про Ісуса і про цю історію. І він підтвердив все. Ландшафт має бути точний. Іншими словами, ісус бачить людей, і він іде цим шляхом, і народ іде за ним. Він зцілив прокаженого перед тим, як народ пішов. Іншими словами, народ не побачив прокаженого. Вони побачили зцілену людину. Тому вже не потрібно закидати його каменями, так? І не тільки це. Ця дорога веде прямо до Копернауму. І наступне чудо було зцілення слуги сотника у Копернаумі. Тому прям ідеальне співпадіння. Окей? І потім. Якщо ви пам'ятаєте декілька вечірніх служінь тому, я тоді співав таку спонтанну пісню в Дусі, і та музика вона прийшла від неба, вона прийшла від Бога. Розумієте? Це не щось таке, про що ми написали пісню чи запланували щось. Це прийшло так спонтанно до мене, прямо в момент того служіння. І я вивільнив це в той вечір, прямо в дусі, і ми використали цю музику для цього відео. Тому сідайте зручніше і насолоджуйтесь. Блаженні бідні духом, бо Царство Боже належить їм, благословані засмучені, бо Бог утішить їх, благословані смарені, бо вони успадкують землю, обіцяну Богом, Благословенні голодні та спрагні праведності, бо Господь задовольнить їхню потребу. Благословенні милосердні, бо вони зазнають милосердя від Бога. Благословені чисті серцем, бо вони побачать Бога. Благословені миротворці, бо вони будуть названі дітьми Божими. Ніхто не може служити двом господарям, бо зненавидить одного і полюбить іншого, або буде відданий одному і зневажатиме іншого. Не можна водночас поклонятися Богові грошам. Отже, кажу я вам. Не піклуйтесь про те, що їстимете й питимете, аби підтримати життя своє. Не піклуйтесь про одяг для тіла вашого. Напевно, життя є важливіше їжі, а тіло одягу, погляньте на птахів. Вони не сіють, не жнуть, не збирають зерна до комори, але ж Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не знаєте, люди, що ви значно важливіші за птахів? Ніхто з вас не зможе хвилюванням своїм продовжити життя своє, хоча б на годину. Тож навіщо ви піклуєтесь про одяг? Погляньте, як ростуть дикі квіти, вони не працюють, не шиють одягу собі. Та ж кажу вам, що й Соломон у розквіті слави своєї не вдягався у такі вишукані шати, як вони. Якщо Бог одягає в таку розкіш. Траву -польову, що сьогодні росте, а завтра потрапить у вогонь, то наскільки ж певніше одягне він вас О, маловіра! І коли пішов дощ, і настала повінь, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, той дім не впав, бо був збудований. На камені. Господи, якщо на те воля Твоя, ти можеш зцілити мене, це моя воля. Будь зцілений».